Вітаю, Олександре.
Вітаю.
2 жовтня у Києві відбулася історична подія, а саме з'їзд міністрів закордонних справ членів країн Європейського Союзу. Це вперше така зустріч відбувається в країні, яка не є членом Європейського Союзу. Там обговорювали чимало питань, зокрема санкції проти Росії, подальша підтримка України та майбутнє розширення організації. Що взагалі для України означає ось подія такого масштабу на нашій території і які підсумки цієї зустрічі?
Ну, поки що про підсумки говорити зарано, але можемо сказати про те, що ви правильно все акцентували. Раніше такого не відбувалося в країні, яка не є членом Європейського Союзу. А отже, це досить такий яскравий, я б сказав би так, навіть сигнал того, що Україна дійсно вона має відповідний пріоритетний статус щодо вступу в Європейський Союз. Я б навіть сказав би більше, гарантії в перспективі гарантії вступу, але, звісно ж, після закінчення війни, це так само, як з Північно-Атлантичним альянсом, і Україну можна вважати повноцінно вже членом європейської родини. І це не є якимось там пафосом, якимось ура-патріотичними заявами, це факт. Це факт відносно того, що відбувається. Знову ж таки, повертаючись до самого початку. В жодній країні, яка раніше не була членом Європейського Союзу, такої зустрічі не відбувалося. А взагалі Україна зараз займає досить таку цікаву історичну позицію, коли ми є невід'ємною частиною сучасної історії. Невід'ємною частиною не просто сучасної історії регіонального рівня, а навіть, я б сказав, навіть більше світового рівня, бо про Україну говорять майже у всьому світі вже більше ніж півтора роки. На жаль, це говорять саме в контексті саме трагічних подій повномасштабного вторгнення, але відповідно від цих подій ми маємо можливість впливати також і на світову політику, і цим залишати свій слід в загальній історії світової. І ось такий візит – це один з таких моментів, скажімо так, нашого впливу та нашої загальної ролі не тільки в європейській, але й в світовій політиці.
Власне, ви дійсно кажете, не дивлячись на трагічний контекст, Україна нарешті отримала голос, до якого дослухаються на міжнародній арені, навіть виступи президента Зеленського як і в Конгресі США, так і в ООН. Тобто дійсно нас чують і до нас дослухаються в багатьох аспектах.
Так, саме так. І більш того, навіть той голос, який зараз має Україна, його ніколи не було, як це не дивно, у Росії після розпаду Радянського Союзу. Тому ми можемо сказати так, що ми зараз дійсно є країною, ми не є гегемоном, але ми дійсно є країною, яка впливає на загальну геополітику. Не регіональну, там, не якусь локальну чи іншу, але саме геополітику загальну по всьому світі. І це дійсно треба брати до уваги.
Стосовно цієї зустрічі був один момент, що на зустрічі не було міністра закордонних справ Польщі. Він пояснив це тим, що зараз період спаду відносин між Польщею і Україною і станом свого здоров'я. Напруженість між нашими країнами через зерновий конфлікт вже деякий час існує. На вашу думку, оцей от факт, що він не приїхав на цю зустріч, чи вплине це якось на подальшу політичну та військову підтримку зі сторони Польщі і взагалі на наші стосунки?
Ну, пану міністру я можу побажати тільки міцного здоров'я та щоб він скоріше одужав. А тут є дуже важливий момент. Польща є нашим основним партнером. І якщо порівнювати, наприклад, з європейськими країнами, які нам допомагали під час цієї повномасштабної війни з Росією, то Польща, вона займає топ-5, я б навіть сказав так, топ-3 країн, які допомагали Україні. Тому якось применшувати їх роль, ну, це <laughs> просто навіть за цифрами це нереально. І дійсно за це їм велика дяка. А з іншого боку, є дуже цікавий момент. Так, дійсно, пан міністр, він не був присутній під час цієї зустрічі, яка має історичний контекст. І тут я хочу провести невеличку паралель з такою країною, як Китай. Це дуже несподівано, я розумію, але найцікавіше те, що Китай протягом 2022 року він взагалі не приймав якоїсь участі в політичних та дипломатичних баталіях стосовно щодо врегулювання війни в Україні. Тобто, маючи вплив на Росію, він демонстрував все ж таки такий якийсь нейтралітет. Хоча час від часу заявляв, що він підтримує саме суверенітет України та цілісність України за її кордоном. І це було завжди, до речі. І в 2023 році це почало все змінюватись дуже різко, тому що Сі Цзіньпін, він зрозумів, що війна в Україні, вона це не за 3 дні Київ, це не за тиждень вся Україна, ну і взагалі це не 2-3 тижні. Це історична подія рівня Першої або Другої світової війни. І це треба зрозуміти багатьом, до речі, саме зараз. Це рівень Першої та Другої світової війни. І ті країни, які зараз приймають у цьому найбільш активну участь, вони мають відповідний внесок в цю історію. І Китай, який має претензії на гегемонію, не тільки регіональну, а світову, він абстрагується від історичного контексту, він абстрагується від історії, і тому вони почали дуже швидко у 2023 році шукати своє місце у цьому новому історичному контексті.
Як вони його знайшли, це вже інше питання. Вони намагаються зараз балансувати. Ну, треба розуміти, що основна мета Китаю – це васалізація Росії. Будь-яка політична, економічна, ресурсна, інша, технологічна, але васалізація. І їх роль, вона ось баланс між можливістю васалізувати Росію, ну, я скажу так, десь приблизно до північно-західного узбережжя Байкалу. А з іншого боку, вони не хочуть якось каталізувати відносини з Заходом, Європейським Союзом та США, де здійснюється їх основна частка експорту. Бо вся економіка Китаю, вона тримається саме на експорті в США, а потім в Європейський Союз. Не в Росію. Росія їм до одного місця. Росія їм, знову ж таки, потрібно як саме васал. Її території, її ресурси і так далі. А от експорт, економіка тримається саме на США та Європі. Вони намагаються ось якось балансувати. А щодо Польщі в даному контексті, Польща, вона зайняла досить впевнену позицію з перших днів війни в Україні. Але зараз через внутрішні політичні моменти, саме політичні, вона може її втратити, на жаль. Хоча, знову ж таки, Польща відіграє дуже важливу роль. І якщо ми кажемо про постачання зброї, то це одне питання. Якщо ми кажемо про транзит зброї, ну, Польща, вона не зможе якось змінити свій статус основного транзитного вузла до України. Якби того не хотілося б якимось політичним силам. Але загальна Польща саме на боці України. Бо якщо обирати між Україною та Росією, ну мені будь-якому поляку задати питання, кого ви підтримуєте, Україну чи Росію? Дуже цікаво, яку відповідь вони дадуть.
Але я так розумію, тобто підтримка якби з боку протистояння Росії продовжиться, але політичні відносини можуть погіршитись.
Я не впевнений, що вони погіршаться. А це залежить виключно від внутрішніх політичних тих баталій, які зараз відбуваються в самій Польщі. Але Польща, вона як була, так і залишиться одним з основних партнерів України.
Продовжуючи міжнародну тематику, ви кажете про політичні віяння. Ось у Словаччині перемогла проросійська партія на виборах. Її лідер уже говорить про те, що потрібно припинити підтримку України. Більше того, війну розпочали українські фашисти.
Разом з Угорщиною це вже дві сусідні країни Європи, які розповсюджують антиукраїнську позицію на політичному рівні. І ось виникає питання. Проросійська політика Словаччини і Угорщини, от вони можуть вплинути на загальні настрої в Європі щодо України?
Я думаю, що ні. Тому що про кого ми зараз говоримо? Угорщина, усім відомо, що це країна, яка, ну, скажімо так, розділена 50 на 50. Країна, яка свого часу позбулася ось цієї радянської домінанти, одна з перших в Європі, в Східній Європі. І там є все ж таки історична пам'ять того, що таке Радянський Союз, що таке Росія. Але, з іншого боку, партія Віктора Орбана, вона має, скажімо так, підтримку електорату за рахунок популізму. На жаль, популізм, він продовжує бути, ну, досить таким в політиці елементом, який притягує до себе електорат. На жаль. А свідомих не так багато. Але вони є. Президент Угорщини. Вона підтримує Україну. На жаль, вона не має таких прав, як Віктор Орбан. Все ж таки, це не президентська республіка. Але президент Угорщини підтримує Україну, і про це треба говорити. Вона постійно, коли йде мова про Україну, вона постійно на боці нашої країни. Віктор Орбан і партія Фідес – це маріонетки Росії, але вони користуються електоратом за рахунок свого популізму та дотацій від Європи. Тобто їх популістські ідеї, вони базуються не на грошах Росії, а на грошах з бюджету Європейського Союзу. Гроші Росії, вони йдуть саме до кишені Віктора Орбана та усіх інших з Фідес. Так само і в Словакії. Словакія нам допомагала з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. І вона допомагала досить так латентно, свого роду як Румунія та Болгарія. Але вони допомагали. І те, що зараз перемогла ось ця популістська сила в Словакії, це не означає, що можна на цій країні ставити хрест та якось негативно відноситись до Словакії. Тому що загально ми отримали від цієї маленької країни дуже багато. І я думаю, що через деякий час ми будемо говорити про це відкрито, тому що багато позицій, які ми отримали від Словакії, вони все ж таки закритого типу, як і від багатьох інших країн.
І так, перемагають ось такі сили, але за рахунок чого? Не за рахунок того, що їх електорат, він виключно проросійський та вони підтримують Росію. Ні. За рахунок їх популістських ідей. Це, на жаль, той самий елемент, який працює та буде працювати в багатьох країнах. Невелика частка свідомого електорату у порівнянні з електоратом, який саме ведеться за популізмом. Банально. Давайте зменшимо ціни на газ. А ні, давайте так. Зробимо газ безкоштовним для населення. Популізм? Популізм. Так. Давайте зробимо світло для населення втричі дешевшим. Так, зробимо наступного року. Тільки підіть на вибори та проголосуйте за мене. Популізм? Так, звісно, популізм. Нічого ніколи не буде дешевшим. Це буде тільки дорожче. Це логіка будь-якої економічної системи. Це в Радянському Союзі могло бути перед Новим роком зменшення цін, але при цьому люди так і не мали свого власного в житлі туалету.
Але це ви, Олександр, говорите за популістичні ідеї цих партій. Я погоджуся в цьому аспекті. Але ж ці партії звідкись отримують як і фінансування, так і підтримку. Я так розумію, там, можливо, навіть є і російські фінанси, які ці партії просувають. І ось чимало європейських країн також будуть мати вибори, зокрема ж та сама Польща незабаром. І в мене ось виникає питання, чи не буде намагатись Росія і надалі вкидувати гроші у проросійські партії в Європі і потрошки перемагати.
Так буде.
Так, але наскільки це буде мати сильний ефект в перспективі?
Так, звісно. Так, і, до речі, це стосується не тільки там Угорщини чи Словакії, ну, наприклад, та ж сама Франція, Марін Ле Пен і Національне об'єднання. Воно фінансується з Росії, і це вже відомо з 2016 року, коли було розслідування опубліковано, що вони отримували саме фінансування через російські філіали банків. Що тут ще можна сказати? Якщо навіть на Марін Ле Пен у Росії є гроші, так, вони зараз туди фінансують велику... Ну, це вже питання, ну, що може зробити Україна? Підтримувати проукраїнські сили, так, безумовно, це дуже важливо, але ми хіба можемо свій бюджет, коли ми воюємо, порівнювати з бюджетом Росії? Росія витрачає на це величезні кошти. Це вже залежить від свідомості та від внутрішніх інтересів кожної країни. Наприклад, ті самі США.
Я майже кожного, оскільки я займаюся контрпропагандою, я майже кожного дня передивляюсь російські пабліки. Кожного дня я передивляюсь ось це все лайно, яке вони там публікують. І в них дуже популярна Марджорі Тейлор Грін. Це один з політиків США. Вона постійно ретранслює один і той самий наратив: зменшення підтримки України, фінансування. Взагалі, Україна – це не 51-й штат США, отже, треба це все припиняти. Як ви гадаєте, скільки грошей інвестує в ось цю особу Росія? Величезну кількість, щоб вона мала можливість ось таке ретранслювати, бо це майбутнє ще її політичної кар'єри. Ми всі це повинні розуміти. А що повинна зробити США у такому випадку? Та нічого. Це її власна позиція, це її думка. Вона займає цю позицію. Якщо будуть якісь, наприклад, матеріали, які підтверджують її фінансування з боку Росії, а це дуже важко в сучасному світі це довести з умов можливостей здійснення такого фінансування, то а що вони можуть зробити? Нічого. Дивитися, свобода слова – це ж не тоталітарний режим, це не диктатура. З іншого боку, є і представники, які підтримують Україну. І ось саме на такому рівні боротьба повинна і відбуватися. І тут Україна ніяк не може підтримати. Чи може Україна якось, ну, в даному випадку взагалі це не наш шлях когось купувати. Це не наш шлях давати комусь гроші, щоб вони підтримували Україну. Я вважаю, що взагалі це неприпустимо. Але з іншого боку, ми повинні інформаційно діяти більш ефективно, аніж російські гроші. А спецслужби тих чи інших країн, де відбувається таке фінансування таких політичних сил з боку Росії, повинні це фінансування скривати. Бо було ж розслідування такої партії, як Ліга Півночі в Італії. Але чомусь ця партія, вона, яка мала на свою передвиборчу кампанію фінансування Роснафти, вона чомусь перемогла і ніяких претензій не було до Маттео Сальвіні, який ретранслював саме
Російські наративи.
проросійські наративи. Так. Ну, скажімо так, якийсь був мінус роботи внутрішньої розвідки Італії, не тільки.
Гаразд, а от про російське фінансування, от розвідка Британії вважає, що Росія готується до багаторічних бойових дій. Про це свідчить оборонний бюджет Росії на 2024 рік, бо він складає аж 30% від загальних видатків держави. Та й Сергій Шойгу нещодавно заявив, що СВО буде тривати мінімум до 2025 року. От якщо аналізувати, Росія втратила більшість сучасної техніки на фронті, втратила вже понад 270 тисяч людей. Діють санкції, які так чи інакше все одно створюють перепони в різних галузях. От перерозподіл видатків, збільшення оборонного бюджету, ці всі заходи якось здатні все ж вплинути на посилення Росії на фронті і якось переломити хід подій?
Росія ніяк не зможе вже переломити події. Аж ніяк. І я скажу так, ну вони кожного дня розповідають, що вони там знищили 100 500 хаймарсів та F-35. Чому ми на це повинні звертати увагу? Ну так, вони виділили кошти до 2025 року. Окей, добре, хай виділяють. Ми розуміємо, що ця війна не закінчиться завтра, вона не закінчиться в 2024 році і, як ми розуміємо, в 2025 році. Так, дійсно. Ну, але вона буде, ініціатива буде не на боці російських окупаційних військ. Росіяни у другій половині 2022 року втратили можливість вести масштабні наступальні дії. В другій половині 2023-го вони втратили можливість вести ефективну оборону. І з цього робимо висновки. Вони будуть втрачати території, які зараз контролюють, крок за кроком, постійно. І дійсно їм треба виділяти гроші до 2025 року. Чому? Ну тому що в 2024-му розпочнеться сценарій звільнення Криму. Саме фізичний сценарій, а не дистанційний. А в 2025-му буде вже звільнятися Луганськ та Донецьк. Тому їм треба гроші на 25-й рік, щоб якось це тримати цю ситуацію, щоб не так все відбулося вжух, і за один день вже кордони 91-го року в складі України. Ні, такого не буде ніколи. Бо вони будуть це гальмувати, цей процес. Вони розуміють, що вони програли. Так, вони програли цю війну, вони це розуміють. Але вони не будуть віддавати свої позиції так швидко.
Тобто ви вважаєте, що найближчих 2 роки розвиток подій буде наступним чином? 24-й рік – це деокупація Крима і, можливо, півдня в цілому, а 25-й рік – це вже Донецьк, Луганськ.
Ну так, я так і сказав.
Гаразд, раз ми вже зачепили тему Криму, наостанок хочу підняти це питання. От колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес сказав, що ми є свідками початку битви за Крим. І ось вийшла нещодавно дуже цікава стаття Deutsche Welle, де йдеться, що атаки на Крим – це повна катастрофа для Росії, адже ППО не може перехопити західні ракети, авіаудари координуються по Україні, координуються з території Криму.
Крим не тільки є логістичним центром, але й фактично це військова база всієї операції в Україні, російська база. І що продовження цих атак приведе до переломного моменту у війні не пізніше весни. І от чи дійсно Крим є наскільки стратегічно важливою ціллю у цій війні?
Дійсно є, безумовно. Ну, по-перше, я вважаю, що Крим можна буде звільнити набагато раніше, ніж Донецьку та Луганську область, але тут цікаве інше. Крим є дуже вразливим. Вразливим не стільки для якоїсь масштабної сухопутної операції по його звільненню, а вже зараз. А він вразливий з моря, він вразливий з повітря. Протиповітряна оборона там не працює. Вона не працює взагалі. Вони не контролюють повітряний простір зараз над Кримом. І тому нанесення ударів є пріоритетними на сьогодні саме по півострову. Але, як продемонстрували ГУР МО, ми можемо навіть висаджувати десант на території Криму невеликий рівня диверсійно-розвідувальної групи. Тобто масштабні десантні операції вони не діють, але з іншого боку. Крим на сьогодні – це територія, на якій сконцентровано трохи більше, ніж 11 тисяч особового складу російських окупантів. Вони не мають повної штатної комплектації за технікою і так далі. Вони не здатні повністю контролювати усю територію Криму. І хто знає, де може здійснитися висадження невеликої диверсійно-розвідувальної групи, і завтра ми будемо говорити про що? Про те, що на території тимчасово окупованого півострову Крим чомусь почала збільшуватись сіра зона. Зненацька так. А коли туди була перетягнута достатньо велика кількість сил та засобів, щоб нейтралізувати цю сіру зону, там нікого не буде. Ну, тому що її залишить та група, яка саме і створила цю саме сіру зону. І так може відбуватися в будь-якій частині Криму по західній та південно-західному узбережжю. Це дуже схоже на лівий берег Херсонської області, те, що зараз там відбувається, але набагато, набагато складніше. Але це можливо.
А щодо цієї тези, скажіть, що це як база саме операції війни в Україні, як центр, з якого плануються атаки по Україні авіаційні. Чи дійсно от перерізання Криму у цьому моменті поламає всю цю схему?
Ні, не зламає. Якщо ми говоримо про атаки крилатими ракетами авіаційного базування, то ні. Це зовсім інший напрямок. Якщо ми говоримо про використання Чорноморської флотилії, то так. Якщо Крим буде знаходитись під достатнім тиском, то атаки крилатими ракетами морського базування, вони будуть нівельовані. Окрім цього, ще виникає питання.